Чоловік отак почистив малину, верхушки позрізав, а стареньке пооставляв. Не хочеться про плохе, але воно само лізе в голову плохе. Лізе і лізе плохе в голову. Тому що цій війні кінця і краю не видно. Хочеться вже миру, хочеться нормального життя. Хочеться ходити на роботу, хочеться спілкуватися з людьми, з дітьми. Ех, наболіло вже, душа болить, серце болить. Виїжджати нам нікуди, та і особливо ні з чим. Заощадження, які були, за 3 роки проїлися, тому що треба за щось купувати хліб, одягнутися, вбутися, щось в хаті підремонтувати, валиться. А душа кипить, а душа болить. Просто сумно й досадно за все, за все і за все. Так, кажуть, люди мовчазні стали. Так, стали мовчазні, а що багато балакати? А балакати ні про що багато. Вон пасуться корови. Колись було 4 череди, 5 на село. І в кожній було приблизно 100 голів коров, плюс-мінус десяток. А тепер залишилося у череді 10 корівок. Ой, де вони там, ті корівки, хочу ближче. А ось вони, ось вони корівки. Ось корівки. А так, село поки ще дихає, скажімо так. Залишилося в ньому десь приблизно 500 людей. Не більше, роботи нема.
Транспорт їздить два рази на тиждень, в понеділок і в п'ятницю. Хоч би хто їздив десь на заробітки, так було багато людей їздили кожного дня. Зранку їхали, а вечором поверталися. Тепер цієї можливості немає. Немає, немає, немає. Село заростає чагарниками, очеретом, очеретом пустіє, пустіє наше село, тому і сумно. Так, так, чути, чути вибухи з сторони Вовчанська, з сторони Куп'янська, з сторони Великого Бурлука. Не хочеться, не хочеться, щоб знову бути під окупацією, тому що виїхати нема можливості. Ні фінансової, ні фізичної, моральної так. Я б поїхала б і за тридев'ять земель, аби не стріляло, війни не було, щоб була моя сім'я поруч. Але такої можливості немає.